Будьмо свідомі, зупинімось у скорботній хвилині мовчання, згадаймо всіх захисників, що дивляться на нас із неба, що віддали за нас своє життя, за вільне українське майбуття.
Щоденно о 9 ранку у Нововолинську загальнонаціональна хвилина мовчання для вшанування пам'яті загиблих унаслідок збройної агресії Російської Федерації. До слова, указ президент України Володимир Зеленський підписав ще 16 березня 2022 року. Тож уже понад рік зранку на всій території нашої держави згадують українців, які віддали своє життя. У центрі міста опісля хвилини мовчання лунає державний гімн України. Начальниця відділу культури Марія Душук обурено розповідає, що вона кожного дня, коли разом з колективом виходять на площу, аби вшанувати загиблих, спостерігають, як нововолинці байдуже проходять повз.
Щоденно ми вшановуємо хвилиною мовчання наших героїв. І дуже прикро спостерігати за тим, як мешканці громади ігнорують або просто байдуже відносяться до такої миті. Ми вшановуємо тих хлопців, які боронять нашу незалежність, які поклали своє життя задля збереження нашого життя.
Ми опитали мешканців нашого міста, чи знають вони, як потрібно поводитися, коли лунає гімн України, або ж чому знаючи, ігнорують, та дізнались, чи дотримуються нововолинці хвилини мовчання.
Лунав державний гімн України, а ви не зупинились.
Вибачте, ми спішимо, я дуже мало часу маю, я військовий і ми хочемо одружитися.
А чому не дотримуєшся?
Бо деколи поспішаю.
Але ти знаєш, чому її ввели? Для чого це? Щоб вшанувати наших захисників, які загинули.
Так, ну я можу і так і вшанувати без хвилини мовчання.
Ми гарненько колективом виходимо всі і підтримуємо загальну українську хвилину мовчання.
Скажіть, будь ласка, ви щойно зупинилися. Чому? Ви стояли?
Ну, тому що я почула слова "ви свідомі, будьте свідомі". І думаю, ну, кожен з нас мусить бути свідомим, інакше у нас не буде просто держави.
Марія Душук закликає громадян не бути байдужими.
Я думаю, що 2 хвилинки часу абсолютно не змінять суттєво ваш день. І зупинитися і вшанувати хвилиною мовчання – це є обов'язок кожного із нас.
Усі ми зранку кудись поспішаємо, чи то на роботу, чи то на навчання, або ж по своїх справах. Проте давайте завжди пам'ятати про тих, хто ціною власного життя захищав нашу землю від окупантів та боровся за наше майбутнє. Усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну, та виділити хоча б 2 хвилини, аби схилити голови перед їхнім неоціненним подвигом.